О, ответственно. А лицо снимать, да, вот так?
А те... <laughs> Тепер беремо мізинчик.
<laughs>
Мгм.
А, <laughs> класс.
І поїхали.
Мизинчиком.
Знімаємо софт-профіль.
Мизинчиком?
Ну, так потому що м'яко, да? Дайте мене стоїть перше. Це знущаюсь трошки. Ні, це, ну, дивись, насправді, якщо ти вмієш...
На меня дошло.
Насправді, цукрову пасту вдавлювати не треба. Тому що ти мізинчиком, ну, не зможеш її туди вдавити.
А,
Ну як, ти його зламаєш, якщо будеш ним давити.
ну да, да, да.
Я тобі сам смисл показала, що а, техніка відриву, що має бути, ось, да, у цьому смисл.
Она такая поддается.
А взагалі, не мізинчиком ми працюємо, ми працюємо.
Что ты думаешь, что ты за показательное шоу мизинчиком?
Ось бачиш, ручка тримає. Ну, зато запам'ятаєш, не чого.
Ага.
І промастю. Ми працюємо або двома пальчиками, трьома, або всі, або в покатисту ручку. Ну тут треба багато цукрової пасти, щоб на покатисту, тому що на покатисту руку я можу замастити ось це все повністю.
А.
Це якщо я дуже швидко, мені треба там зробити ножки. Зараз ми працюємо таким чином. Промазали і йдемо на відрив. Перенатяжка, зупинка, перенатяжка. Раз, раз. Наталі, як вам?
Просто всегда, когда мастер говорит.
Шикарно.
Ага, да, когда мастер делает так
Вообще,
Опыта не
хорошо.
смотрите, это самое удивительное в шугаринге.
перейдя.
Да.
А вот сейчас уже.